Жіночі костюми Jack Jones дуже гарно дивляться та стильно. Тут іде світшот та шортики. Шортики йдуть зручні, з карманчиками, зручна резиночка, кулісочка підтягується. Такі костюмчики йде в розмірі М. Елічка, тут також світшот та шортики, світшотик та шортики розміру S. Тут світшотик також такий костюмчик іде в розмірі S. Тут худі, шортики емочка, тут світшотик, шортики, есочка в сіренькому кольорі, елічка, також худі, шортики, ікс ес, світшотик, ікс ель, світшотик та шортики, есочка, світшотик та шортики.